Ось такий сервізик чайний ми будемо зараз з Машунькою розмальовувати. Давай подивимося, який. Мама, розкрий козі, мама, розкрий. Давай, мама розкриє. Давай, давай, став. Так, що тут у нас є? Отак, ложи, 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 подивись з мамою. От такі в нас, так? Блюдечко, тарілочка. Так, сюди став. Так, кружечку доставай, кружечку, доставай кружечку. На блюдечко, став на блюдечко, да. Отак от треба, да, пити з кружечки. Зараз будемо з мамою малювати, водички наберемо. Розмальовуємо ми сервізик. Блюдечко розмалювали. Бери, бери кольори, бери. Жовтенький колір, бери. Отак от Маша розмальовує сервізика. Молодець, молодець. Молодець, молодець, розмальовує так, молодчинка. Дуже цікавий наборчик для дитини проводити разом час, розфарбовувати, малювати.